Всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в ігру під названням симулятор меча. Так, нам треба зараз силу підкапати. О, ні-ні-ні. О, все. Я накопив 40. Давайте до 50 накоплю. Все, 50. Подивлюсь. 175К. Давайте я поки подивлюсь. Що надо? Що ми будемо робити? Надо битися. Ой. Капець, так швидко я 5 ці накапав. Так, надо обережно. Оч. Ай, ай. Вообще. О, щось дали мені. Фіс, щось би. Я думаю, що я цього не вивезу. А ну-ка, давай. Що я буду бігати? Ні, все равно, все равно. А я думаю, що я цього не вивезу. Да, цього я не вивезу. Ну, теж нормально, 13 кубків це теж нормально. Тут надо 1,6. А, це следующий мир стоїть. Так, скільки? О, давайте за 25. Ну, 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 ну. О, это офигенно, 18%, ю. X3. Не знаю, или это нормально, или это нормально. Така мишка. Це 18%. Ну, в принципі, нормально. Це VIP. Що тут є? А, це перерождение робить. А ну-ка, давайте крутанемо. Що мені тут випаде? Зелька. Подіум. Подіум. А зараз можна? Не, через 8 минут. Так. А, це рідкості які, да? Персонажі. Ну, це цей. Скільки у людей це? Ну, хто лідери вообще в цій грі? А ну давайте сюда станем. 3К надо. Тут можно стать? Туда? О, да. Сюда я не могу, да, стать? Да, сюда я не могу. І сюда стаємо. О, ну по 10 тоже нормально.
Я думаю, десь накоплю 500 і піду попробую того боса вбити. О, мені дали. А, це мені дали цей, це меч дали краще. О, по 11. Ця для картоплі чистить, ё-моё. Все. А ну-ка, що це таке? Зельки. А, о, це хороша зелька. Зараз не будемо использовать, чуть пізніше. Так. Підемо зараз на боса. Не, ну, це легко. Це ще просто легкотня. Це вже піде нормальний. <laughs> Боже, легко. Вот это, наверное, будет сложно. Ой, это как легко, боже. О, хороший меч. Ай. Ди, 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 ди. Цього вже можу, кстати, не вивести. Да-да-да-да, цього я не вивожу. Та я на нього убігаю, а він все одно якось урон дамажить. Ну, все равно нормально. Перші два босса вообще просто легко прошли. А ну давайте я одягну меч покраще. Ну, кстати, уже так прилично выглядит. Перерождение. А, тут я уже. Тут 200 силы надо. Ну, кстати, пет у мене не скидається. Ну, цей. Хорошо, кстати, вони дають. Оп, стаємо сюди. По скільки? По 13. Перерождение дало плюс 2. Ну, я даже не знаю, чи выгодно робить перерождение, чи ні. А ну-ка, ні, це я забрав. Це на следующий день мені будуть давати пета такого. Угу. Це щось платне. Друзі, я оце. А, це, наверное, щось надо друзей добавлять. О, це подарок. Ой, плюс 100 силы. Офигенно. 150 кубков. Ой-ой-ой-ой. Так, там сколько там? 400. 150, давайте. Піду на 150 кубков, а открою этот. Смотрю. Давай, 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 хороший, хороший. О, таке саме, скільки, скільки? 35%. Ну, в принципе, норм. Всего лишь плюс 3, 2. А чё так мало?
Что-то мало, что-то мало. По 26? Нифига. А, ну да, це ж тоже 3х. Ну, кстати. Тепер я быстрее накоплю. А надо перерождение на следующий цей? Не, не надо перерождение. Ладно, я думаю, накоплю десь 3К сили і вернусь до вас. Все. Я зробив. Во-первых, я зробив. Зараз мені треба перекрутити музику. Да, музика перекрутити. От. <laughs> Тя-тя-тя-тя. Отак, ну хай грає. Я поміняв мову і дійшов до 30, до 3000 куб сили. Зараз попробую пройти боса. А, я тільки зараз внизу побачив, що скільки тут босів. Тут є. Капець, він легко зайшов. А, ні, це оцей. Я тоді його не пройшов. О, все, тепер я проходжу. Скільки він мені дав? Щось він мені дав. Дуже мало він мені дав. А, мене вбили. Короче, тут 3000 сили, тут дуже мало 3000 сили. А ну-ка, що мені тут випало? О. Ну, кстати, меч. Такий прикольний меч. Але він, кстати, багато X не дає. Сразу скажу. Так. Тут можна перерождение зробити? А, ні. А, це кубки надо, щоб перерождение зробити. Я думав, і силу, і кубки. Ну, слава Богу, що тільки кубки. Побед. Ё-моё, побед. Кстати, мені вже тут по 45 дають. Ладно, я вернусь, коли в мене буде 10 тисяч сили, щоб довго тут не стоять, щоб цей. Щоб. О, безплатно, хорошо, забрав. Це 50 роблоксів, 100 роблоксів. Побед. Х2 победы. Поезд. Шо? Поезд. О, тут я за мало роблю. Секретний питомець. Ну, я думаю, сильно не буде давати, то, що мало питомців. Угу.
Ми вже, кстати, накопили 6 тисяч, кстати, нормально. Зараз я перейду на ту. Я подумав, що не буду вже. О, ну-ка, безплатно. Це треба 20 минут гулять, і потім я вже перейду на ту. Ну да, кстати, я вже почти довго записую. Так, забрать. Опа, забрать 350. Так, скільки там надо? 450 вроде бы. Кстати, интересно, чого воно не у питом цей? А, ну да. Рюкзачок. Так. Стоим сюда. По 80. Давайте я 8 тысяч набью и поехали. Кстати, по 9 еще досі так по 9 б'є. А ну-ка. Так, все тут есть. Не, ну ці боси. Раніше я оцього не міг даже скелета пройти, а зараз прохожу легко. Просто з одного удара. Кстати, цей буде легкий. Кстати, за два удара нормально. Оцього я тоді в той раз не вбив. О, а чо так мало, кстати, 60 тільки? Ё-моё. Це предпоследній. Я йому тільки половину хп снес. Ну, короче, десь йому треба тисяч 12, щоб я зміг. Я не думаю, що не перерождатися. Я хочу пета купити, а потім уже може переродитися. Давай, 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 хорош, хорошо. Эпический! Медведь! А, медведь такой себе, ну. Чё так меч мало дает? Даже питомец немножко больше дает. Плюс 15. А ну-ка, по скільки? 129, ё-моё. Нормально. Ладно. Я десь до 15 тисяч докачаюсь, ну це буде швидко. І включусь, щоб відео не затягувалось. Все, я набив даже трошки більше, ніж 15 тисяч сил. Все, сражаться. Ну, я на всякий случай. І що я хотів вам сказати? Спасибо, що дуже дякую моїм підписникам за 20 підписчиків. Дуже дякую. Я думав, що я ніколи в мене не буде стільки підписників. Дякую вам велике. Я для вас готовий знімати хоч кожен день. Вибачте, що не так довго исчез. Ну, кстати, цей бос уже легкий.
Я ще раз буду казати, коли буду уходити надовго з Ютуба. Так, цей тепер 1,4. Ну, в принципі, воно вообще почти потихеньку. Меч прикольний, а мало дає. Я думаю, меч до X2, якщо я дойду, то це вообще буде. Не знаю. Довго. Кстати, я хотів вам сказати. Зараз я ще наберу десь. Ну, давайте. А ну-ка, питомец безплатний, мені ще 5 минут. Я хотів вам сказати, що якщо ви хочете продовження, на 3 лайка я знімаю продовження. Сразу же, коли 3 лайка цей. Коли ви поставите сразу 3 лайка, то я сразу іду знімати нове відео. Або я або завтра буду знімати нове відео, або післязавтра буду знімати і вже викладу. Сьогодні, я думаю, не буду його знімати. Хоча, хто його знає. Сьогодні у мого брата день народження. То я, наверное, сьогодні більше не зніму відео. Знаєте, скільки йому исполняється? 3 года. Да, такий в мене братик. А тут по скільки? По 300. Якщо округлить, то дали буде з 300. Чи так довго время йде? Скільки? 1320%, ё-моё. Зараз набиваємо, давайте 35 тисяч і йдемо. Все, і йдемо. А ну-ка, епічний еліта. А це яких я пройшов. Так, тепер ми зараз. Не, ну це легко. Проходимо. О, автоматический бой можна включить. Та і все. Просто за один удар. Я раніше цього капець я з одного удара виношу. Раніше я взагалі не міг їх побідити. А зараз ну, трьох-двох ударів вибиваю. Я це последній бос. Капець він сильний. Зачем я в бой зашел назад? А ну-ка, режим. О, все, і воно за мене. Ну, короче, я десь 50 тисяч сили наб'ю. В перерождение. Блін, я не знаю. Робить перерождение чи не робить. Ну, я подумаю поки що.
Покручу колесо. Давай, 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 давай! Сколько? Вот это мне фартануло! Ё-моё! Автоматический бой, ёханый бабай. Тепер я точно пройду мені. Мене було скільки? Мене було десь почти десь було 40. І просто стало 192. Ой-ой-ой. Сколько у меня хп? Ну, кстати, нормально. Да все, у меня этот босс вообще просто очень легкий будет. Просто два удара, его нет. Реально, просто два удара. Поздравляем, замок мир завершен. Кстати, легко, легко. Зараз пройдемо ще раз і піду в другий мир. Якщо я зможу пройти другий мир, я не знаю. Я думаю, в другому мірі куплю собі питомців хороших. Ну, саме краще це, як я зможу. І потім зроблю перерождення, так швидше вже зможу. Це ще раз. О. Ой-ой-ой, два разных, кстати, хорошие. Ну, це уже за два удара просто. Моментально. Поздравляем. А ну-ка. О, все, все, все. Так куда на бой я случайно пішов? Так, назад. Зараз подивимося, що у нас в новій зоні. Загрузка грибового леса. Саме 4000. Ну, може, тут 4000 це мало, ну мені не. Середнє, жорстко, важко. Луфі! Призрачный гонщик. Страшная маска. Іска. Щось. Ітачі Куросакі. Кстати, я дивився це аніме. Морской райдер. Не, такое аниме не смотрел. Луфи смотрел. Страшная маска смотрел. Призрачный гонщик я фильм смотрел. Ой, це буде, наверное, сложный. Ні, фіф. Ого, він дає, він як отой бос дає. Та вони взагалі мене не дамажать. Ну, в принципі, кстати, вони взагалі слабі. Вони мене почти не дамажать, кстати. Оце именно нормально. Я думаю, следующего я не виграю. Ну, лично я так думаю.
Ну-ка, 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 ну. Да, если что, тут не виграю. Ну, чуть-чуть, прям чуть-чуть. О, получить бесплатного питомца. А ну-ка, скільки той питомець дає? 13х. Уху-ху. 32 дає. Скільки? О, можу відкрити це. А ну-ка, давай, давай. Давай, давай, давай. Динозавр эпический. 36%. Ну, в принципе, такой себе. Скільки він дає? У, нормально. Так, зараз іще раз автоматический бой включимо. Ну, в принципі, вони легкі. Реально, вони поки легкі, вообще просто легчайше. Кстати, в цей раз що вони. В цей раз щось вони мені більше дамажать. У мене ще досі 10 тисяч кубків. Ну, я як знаю, що я цього не побідю. Не виграю, так. Надо экипировать. Так я не знаю, що робити перерождение. Не, перерождение, конечно, зроблю. Пропустить. Пропустить. А, нет, так не получится. Ну-ка, давайте 10к еще раз откроем. Опять динозавр эпический. Ну, все, в принципе, я думаю, кращих я не наб'ю. Скільки тут надо? Так тут. Скільки? А тут скільки воно дає? 3,5. Ну, в принципі, да, можна. Робимо перерождение. 2К в следующий раз. О. То вообще легкотня. Да, кстати, ну нормально це перерождение мені дало. Я тоді переродився, то воно мені дало плюс 2, а тут мені десь скільки? Мені давало скільки? По 3 з чимось, мені, короче, десь плюс 500 кубків, чи навіть чуть більше. Воно дало одне. То, що в мене були п'яти хороші, і тут багато дають за один раз. Ну, кстати, выгодно, выгодно я сходив в цей мир. Летуща. Просто.
О, кстати, я забув забрати. О, плюс 900 кубків. Так, у мене є два на победы. Удвоить. І удвоить свою силу на 15 минут. Ну, кстати, я дуже швидко набив уже силу свою собі. Ну, я думаю, я десь дойду до мільйона і вже тоді включусь. Все, я набив мільйон сили. А ну-ка, скільки тут дають? По 8,5 тисяч. А у мене тепер мільйон. Подивимося, я то пройду чела чи ні. Ну, по суті, я должен пройти. Ну, цього з одного вообще. Просто з одного удара. Ну, це вообще легкий якийсь. А нічого, кстати, вони мене до. Я пройшов його! Так, слідуючого цього я не знаю. Пройду! Я пройду. Ай, там трошки. Ну ладно. Пройдемо уже його в другій серії. Зараз я відкрию це яйце і вже в другій серії. Рідкий там, ну блін, такий собі 50. Скільки він хоча б дає? 8,5. Ну, в принципе, такой. Ладно, ребята. Сьогодні ми достигли цілого мільйона, переродилися два рази. Напоминаю, якщо ви хочете продовження, ставте лайки. За 3 лайка виходить сразу же відео. Набирається сразу 3 лайка, і я викладаю відео. Хоч даже якщо ви через минут, через час, даже якщо наб'єте там 3 лайка, то я піду, сніму і швидко викладу. Ладно. З вами сьогодні був РЕПЛІКС. Ставте лайки, ставте подобайки. Надіюсь, що вам понравилось. Ставте лайки. Всім пока-пока.